Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Рідний край. Для когось це вулиця, де проминуло дитинство, для когось це великий двір, де вечорами бриніла гітара і мелодійний голос співав про перше кохання, а для когось це незвичайна сільська, звичайна сільська хата з кущем калини під вікном, з чорнобривцями, що посіяла матуся.
На сцену запрошується Луканів Наталія з міста Івано-Франковська. Пісня у жестовому виконанні «Рідний край».
Зустрічайте.
Луканів Наталія, місто Івано-Франківськ.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною в думи поспіша, вишнею калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моїх втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа втішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край Мої втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край мої втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Що ж, пісня супроводжує український народ протягом усієї історії його існування. На будь-яке свято пісня неодмінно лунала, зігріваючи душу та піднімаючи настрій. Пісня допомагала в праці та в дорозі. Мабуть, така співуча в нас українська душа.
Грай музико! Виконує Шмирук Наталія, місто Чернігів. Зустрічайте!
На долину лягають тумани, білі ніби кульбабовий сніг. Я до вас повертаюсь літами із далеких життєвих доріг. Рідна хата на дві половини, тихий спомин дитячого сну. Моя пісня до тебе знов лине, я вікно твоє завжди знайду. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Рідна хата на дві половини, тихий спомин Дитячого сну, моя пісня до тебе знов лине, я вікно твоє завжди знайду, бо життя не життя я без тебе, бо душа за тобою болить. Я люблю вас, похилені верби, і струмок, що із ставу біжить. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою. Дякую.
А зараз на цю сцену ми хочемо запросити чарівну жінку з Запорізького краю Скуйбіда Антоніна. Пісня «Черемшина».
Зустрічайте!
Зустрічайте!
Черемшина зацвіла цвітом білим, цілу нічку я пробула із милим, а травневі ночі теплі й короткі, а у миленького губки солодкі, а травневі ночі теплі й короткі, а у миленького губки солодкі. Черемшина оповила дурманом, повернулася додому я ранком. Ой, матусю, знаю, будеш сварити, але що ж з собою можу
Ой, матусю, знаю, будеш сварити, а що ж з собою можу зробити? Чержина зацвіла біля клену, ой, матусю, не сварись ти на мене, все пройде й піде печаль за водою, ти сама колись була молодою, все пройде й піде печаль за водою, ой, матусю, ти ж була молодою.
Пісня – це моє життя. Як ви всі здогадалися, це
Дубінець Любов, місто Дніпропетровськ, пісня «Тумани».
За синими туманами, где плещется река, где сосны серебристые качают облака, за синими туманами, загадочными, странными, за синими туманами скучаю я слегка. За синими туманами в неведомом краю я снова песни мамины сама себе пою. За синими туманами, загадочными, странными, я в незнакомой девочке себя вдруг узнаю. Перевели стрелки часа синими туманами живут мои мечты, там мысли, желания понятны и чисты. За синими туманами, загадочными, странными, За синими туманами остались я и ты. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как бы взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Как бы взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Переведи стрелки часов назад, пусть не спешат, пусть они не летят, как бы взглянуть тайком, хоть бы одним глазком, там, где туман, там, где река и облака. Там, где туман, там, где река.
Ніколи не пізно почати займатися танцями. Найголовніше, навіть якщо сьогодні не все виходить правильно, завтра буде краще. А післязавтра ти помітиш різницю і посміхнешся отриманому результату.
Танок «Я не можу без тебе» виконують Керничний Володимир та Кернична Сніжана, місто Донецьк.
Зустрічайте!